Вітаю вас, малече. Ми вже з вами пригадали малята назву одного із синів матері осені. Так, це перший місяць, місяць вересень. Вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Це дуже добре. В кожному місяці, малече, є декілька тижнів. А у кожного із тижнів є дні, які ми будемо сьогодні вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього сім. Днів у тижні рівно сім. Кожний свою назву має. І один одного міняє. Малята. Перший день тижня понеділок. І ми його вже вивчали і вчилися позначати червоною стрілкою. Пам'ятаєте? Ніченька минула скоро, і ми зустрічаємо вівторок. Другий день малече вівторком зветься. Позначимо його стрілочкою поряд з понеділком. Звернули увагу маляка. Отже, другий день піжня, вівторок. вам, малече за увагу.